Прокинулася сьогодні о 5 ранку. І зрозуміла, я вже 2 тижні нікуди не виїжджала. А погода обіцяє бути пречудовою. Сонечко має світити, і прогноз погоди обіцяє тепло. Тож їдемо до Полтави. Тим більше, що є пречудовий привід. Фестиваль повітряних куль Монгольф'єрія у Полтаві. Будемо відкривати туристичні локації Полтави разом.
І от я вже і в Полтаві. Полтава зустрічає сонячною погодою. Сподіваюся, день буде такий же сонячний і яскравий, як і ранок. Тож, tvoya podorozh починається саме зараз. І розпочнемо ми свою прогулянку із вулиці Соборності, а точніше бульвару, який пролягає між двома проїжджими частинами цієї вулиці.
Для будь-якого міста головна вулиця – це своєрідна візитна картка. Вулиця була прокладена у другій половині XVIII століття від Успенського собору у напрямку Київських воріт Полтавської фортеці. За весь час існування вулиця неодноразово продовжувалась та змінювала назву. Забудована за принципом лінійно-осьової перспективи, багата на історію, неповторна в архітектурному відношенні. Її перетинають 4 майдани і більше 20 вулиць, що подібно стрілі несеться від Соборного майдану до площі Зигіна. Рухаючись вулицею Соборною до Круглої площі, неможливо пройти повз досить цікаву будівлю.
Дворянський селянський банк. Будівля зведена в стилі модерн і датується початком 19 століття. І є найошатнішою сучасною будівлею в Полтаві. Це саме тут проводилися фінансові операції і видавалися позики селянам.
Архітектор Коболєв розробив проєкт будівлі, яка тепер вважається одним з кращих зразків українського модерну та є пам'яткою архітектури національного значення. Особливу мальовничість надають багатобарвні мозаїки. Центральний вхід прикрашений декоративним мозаїчним панно із жар-птицями і скульптурами сирен. А я вже наближаюся до центральної архітектурної композиції вулиці Соборності.
І перша наша зупинка – це Кругла площа у Полтаві. Це історична серцевина міста. Вона доволі успішно конкурує з Білою Альтанкою за звання символу обласного центру. У центрі стоїть монумент слави, а навколо розкинувся корпусний сад. До речі, сад був закладений ще у 1840 році і нині має площу майже 6 гектарів.
Монумент слави – це монумент на честь сторіччя перемоги армії Петра І над шведськими військами Карла XII у Полтавській битві 1709 року. Він замикає перспективу 8 вулиць міста, є його ідейною і містобудівною домінантою, утворює разом із забудовою Круглої площі довершений ансамбль доби класицизму.
Колону увінчує півсфера, на якій розміщено фрагмент титаномахії – блискавка Зевса. Бронзовий позолочений орел з блискавками у кігтях і лавровим вінком у дзьобі, орієнтований у бік поля Полтавської битви.
Архітектурний ансамбль Круглої площі започаткований ще в 1805-1841 роках і по праву вважається одним із наймасштабніших в Україні. Окрім того, це єдиний в своєму роді довершений ансамбль періоду губернського класицизму. Пройдемося круглою площею, а вона такою дійсно є, якщо поглянути з висоти пташиного польоту, і помилуємося цими зразками мистецтва. Ходімо.
Полтавська буржуазія мешкала в багатих, респектабельних будинках. Вулицю Соборності прикрашали ошатні оселі. І от на початку 19 століття кругла площа отримала свій вінець архітектури губернського класицизму.
Колишній будинок полтавських губернських державних установ. Побудований у 1811 році. Стиль класицизм. Тут були розміщені губернська управа та казенні палати. Саме тут, до речі, працював Панас Мирний. А зараз це Полтавська міська рада.
А я продовжую рух по колу до нового об'єкта. Будинок полтавського цивільного губернатора. Головний фасад центрального корпусу акцентований ризалітом з пристінним шестиколонним портиком тосканського ордера, що спирається на цокольний поверх. Первісне планування було анфіладним, а вхід з дворового фасаду. Інтер'єри відзначалися багатим ліпним декором. Рухаємося далі. Попереду на нас чекає будинок полтавського віце-губернатора, збудований у 1808-11 роках у стилі класицизму за типовим проектом архітектора Андріана Захарова. Єдиний серед споруд ансамблю круглої площі, що не має колонного портика на головному фасаді. Будинок, на жаль, згорів у 1943 році і був відбудований у 56-му з пристосуванням під житловий будинок.
Петровський Полтавський кадетський корпус. За часів Російської імперії тут був розміщений найдавніший кадетський заклад в Україні. В архітектурному ансамблі Круглої площі ця будівля є найбільшою. Правда, на сьогодні вона має не дуже привабливий вигляд.
Головний корпусний будинок зведено у 1835-40-х роках у стилі пізнього класицизму під керівництвом архітектора Миколи Бонч-Бруєвича. Після розформування училища будівля корпусу перейшла до власності приватної особи, тож довгі роки точилася судова тяганина мерії міста з приватним підприємством «Авна Трейдінг». А у 2018 році, згідно рішення Полтавської міської ради, будівлю передано на баланс Державної судової адміністрації України.
А я вже направляюся до будинку полтавського генерал-губернатора. Цей будинок не тільки важливий елемент архітектурного ансамблю площі, але й ще одна з найдовершеніших пам'яток зрілого класицизму в Україні. Він найбільший серед трьох будинків губернаторів. До 1856 року у будинку містилася канцелярія генерал-губернаторів. В подальшому – дитячий технікум, школа міліції, Полтавська обласна рада профспілок. Далі по колу на мене чекає так званий будинок малоросійського поштампу. Це була одна з перших споруд ансамблю Круглої площі. Її будівництво завершилося у 1809 році. Правда, з грудня 1822 року в будинку розташовувалася перша полтавська чоловіча гімназія, а потім повітове училище і притулок для дітей збіднілих дворян, Маліцьке жіноче училище, жіноча гімназія, міський комітет партії. І от після 1991 року будинок переданий під міську школу мистецтв, а з 2005 року це Мала академія мистецтв імені Кириченка. І останній будинок навколо круглої площі, який ми оглянемо – Полтавський поштамп або Полтавський будинок зв'язку. На тому місці, де зараз центральний вхід, стояв маленький будиночок повітових державних установ з кінним поштовим двором. У той час тут розміщувалися різні установи, повітові присутні місця, пізніше міська пожежна команда та інші. Останній раз він був капітально перебудований у 1958 році у неокласицистичній архітектурній формі. Будинок головпоштампу органічно завершив ансамбль Круглої площі, строго витриманій в єдиному стилі.
А ми продовжуємо рухатись вулицею Соборною, але вже після Круглої площі. І, до речі, ця частина вулиці пішохідна. На ній розташована ціла купа різноманітних ресторанчиків та кафешек, де ви зможете перекусити, посидіти, особливо коли такий день прекрасний і сонячний.
Легко помітити, що у житті головної вулиці відображається минуле, сучасне, вгадується майбутнє міста.
Легкий перекус у кав'ярні Zen Coffee Palace, і можна буде продовжувати нашу подорож. А мені смачного!
До речі, дуже смачно і доволі демократичні ціни. Рекомендую. А тепер можна рухатись далі. Праворуч перед нами постає Полтавський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Миколи Гоголя. Полтава має давні театральні традиції. Перша згадка про театр в Полтаві датується 1810 роком, а вже вперше професійний театр було відкрито у 1818-му. Його першим директором, до речі, став основоположник нової української літератури Іван Котляревський.
Сучасний колектив у репертуарі поєднує драматичні та оперні вистави. А якщо ви є поціновувачем музеїв, в Полтаві вам обов'язково потрібно відвідати Полтавський краєзнавчий музей. Саме із будівлі краєзнавчого музею в Полтаві і почався український архітектурний модерн. На вас тут чекає більше 300 експонатів, пам'яток етнографії, культури, природного та археологічних знахідок. Будівля, де розташований музей, зведена на початку 19 століття в стилі модерну з елементами українських етнічних мотивів. Інтер'єри декоровано пано, фризами і орнаментними розписами. Ходімо подивимось. На стінах фоє, де центральні сходи, привертає увагу велика кількість орнаментів, які майже не повторюються. Василь Кричевський, автор проєкту, об'їздив багато сіл і міст України, щоб зібрати зразки орнаментів і з дизайнерським смаком прикрасив ними стіни будівлі. Тут превалюють відтінки весняних кольорів, зеленого та блакитного, а також зображення дерева життя. Шкода, що на сьогодні ведуться ремонтні роботи всередині. Після відновлення експозиції обов'язково відвідайте музей. А от, можливо, головний експонат – сама будівля музею доступні вам і зараз. Моя подорож вулицею Соборності добігає кінця у її початку. Соборний майдан веселі сучасники чомусь асоціюють лише з пам'ятником Галушці. Хоча насправді він має багато інших, досить таки знакових і символічних пам'яток. А сам майдан є найдавнішою історичною площею Полтави. Тут же, на Соборному майдані, можна побачити і пам'ятник Івану Мазепі. Він має, до речі, цікаву історію. Бронзова скульптура була виготовлена ще у 2009 році. Проте встановити її міська влада дозволила лише у 2015-му. А за плечима гетьмана бачимо величний Успенський собор. Собор є пам'яткою славетного козацького бароко XVIII століття. І, до речі, знаковим є те, що сам Іван Мазепа, знатний меценат відбудови українських храмів, допоміг вилити з бронзи дзвін цього собору. До побудови церкви Свято-Успенського собору поруч з цим місцем стояла дерев'яна Успенська церква. Відоме свідчення про її існування ще 1695 року. 1748 року козацька старшина, представники церковної та міської громад прийняли рішення про спорудження на головній площі Полтавської фортеці Кам'яного собору. На жаль, будівництво собору затяглося на довгі 22 роки. Причини були різні – брак коштів, матеріалів. І все ж в 1770 році будівництво було завершено. Свято-Успенський кафедральний собор став першим кам'яним будинком в Полтаві. Від далекого минулого до сучасності всього 100 метрів. Пам'ятник коронній полтавській страві галушці – креативне місце для фотосесій і зустрічі містян.
А поряд із пам'ятником можемо піднятися на невеличкий оглядовий майданчик і насолодитися з цієї висоти краєвидом та головним символом Полтави.
Біла альтанка є символом Полтави. Підковоподібна споруда була зведена до 200-річчя Полтавської битви, і призначенням її було нагадувати містянам про зустріч ремесників і Петра І на другий день після завершення баталії.
Біла альтанка відкриває неймовірні краєвиди, річка Ворскла з частиною міста та Полтавські гірки, монастирська з Хрестовоздвиженським храмом та Інститутська. Нині альтанка – це місце фотосесій молодят і зборів випускників для святкування завершення шкільного життя. Пречудове місце для романтичного відпочинку.
Я стільки всього не встигла роздивитися. Але, як виявилося, одного дня замало, щоб обійти всі туристичні локації Полтави. Тож приїздіть сюди, принаймні на декілька днів, щоб мати можливість побачити, якщо і не всі, то принаймні більшість туристичних локацій Полтави. А мені вже пора вирушати до мети моєї сьогоднішньої подорожі – фестивалю повітряних куль «Монгольферія».
І от я вже дісталася потрібної атракції.
І так, шоу розпочалося. Настрій пригарнюній. Залишилося піднятися наверх цими прекрасними кульками і отримати справжнє задоволення від цього підйому. Ходімо!
На фестивалі панувала неперевершена повітроплавна атмосфера, якою я насолоджувалась в супроводі запального діджея, веселих українських пісень, побачила ексклюзивний виступ молодих повітряних гімнастів та зробила багато інстаграмних фото. І, звичайно ж, здійснила прив'язний політ, який хоча й тривав 10 хвилин на висоті до 30 метрів, подарував неперевершені емоції. Однозначно рекомендую.
Втілюйте мрії особливих для вас людей.
А разом з Tvoya Podorozh я сьогодні здійснила невеличку мрію. Відвідала фестиваль повітряних куль Монгольф'єрія. Втомлена, але дуже щаслива, я повертаюсь до Харкова. А вам бажаю, подорожуйте з нами, подорожуйте як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. І не забувайте ставити лайки та підписуватись під цим відео. А ще натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про нові локації, нові подорожі, нові емоції. Па-па!